Всім привіт, друзі! Знову це третя частина. Думаю, ви чуєте, що я чую в себе відлуння на планшеті, але давайте спробуємо так. Тепер Аня проходить тест. Так, давай першим. Коли в мене день народження?
13 червня.
Правильно. Так. Ну, я не буду казати, я вже все. Хорошо. Скільки мені років?
Тобі повних 10, ну буде 11.
Так. Далі рівень середній. Який у мене знак зодіаку?
Близнюки.
Угу, так. Яке у мене хобі? Зараз мої підписники спробують відповісти.
Ну,
Ну, по моїх відео, думаю, вони вже зрозуміли.
так, у тебе хобі багато, але саме основне це бісер.
Да, но у мене ще є одне хобі, яке теж прикольне.
Так. Ну, бісер, і мені щось так кажеться, що малювання, тому що ти малюєш часто.
Ну, хорошо. Так. Рівень тяжкий. Що я виберу? Дружбу чи гроші?
Ну, звісно, що дружбу, ну, про що тут говорити?
Хорошо. Так, друге. Чи покинеш ти мене за ось ось стільки гривень? Я просто не можу це число сказати.
<laughs> Ні.
Хорошо. Так, чи хочеш ти, щоб я зникла із твого життя назовсім?
Ні. І думаю, тобі теж не хочеться зникнути вообще.
Ну да, це ідея Аніна, якщо що. Так, хорошо, ти готова відповіді слухати?
Да.
Так, перше. Ти відповіла правильно. Друге теж правильно. О, зараз я підписникам покажу відповіді.
Угу.
Запам'ятайте. Ось це я поясню, що. Так. Далі. Третє правильно. Четверте. Ти відповіла на малювання. Ну, це плюс-мінус, так сказати. Хорошо, давайте потім слідущому, наступному відео відповідати, тому що часу мало, як бачите.
Ти
Добре, давайте поки до зустрічі.